Можна запитати, а рішення тільки що ви прийняли стосовно Яковенка чи стосовно всіх громадян Іванківщини? А саме дозвол, це можна якби озвучити, озвучити це рішення, що ви зараз проголосували?
Сидіть, слухайте, ну не знімайте, можете сюди. Сидіть собі слухайте, записуйте.
Ні, я просто другий раз погана пам'ять, щоб, щоб потім про... Плюс не дають мені от ці всі документи, щоб якби все бачити, щоб потім...
На сайті селищної ради є документи.
Хочете матеріали сесії, будь ласка, отримайте.
Ну, я вчора хотів, сьогодні вже.
На сайті є, все це повністю є на сайті селищної ради. Зайди, подивись, якщо цікаво.
Угу. Е, ще хочу вас поставити до відома, що рішення набуває чинності з дня опублікування.
Рішення сесії набуває чинності з дня його голосування.
З дня опублікування. На даний, час, на даний час, на дану сесію, ваше рішення є недійсним. Воно не вступило в законну силу. Закон України про місцеве самоврядування.
Ми можемо так само зараз піднятися і піти, ви зірвали сесію. Ми не можемо її провести.
Хай люди подякують.
І хай вони вам подяку вчинять. Ми піднімаємося і йдемо, тому що у нас сесія не відкрита.
А чим я вам заважаю, шановні депутати?
Та ви нам не заважаєте, виключіть просто камеру.
От я не хочу, щоб ви мене знімали.
Я не буду вас знімати.
Я не хочу.
Не буду. Не буду.
Слухай, полчаса вже времени пройшло, ми сидимо.
Ми ж всі на робочих місцях знаходимося. І ми тут сидимо не просто так, нам ще на роботу йти, розумієш?
Шановні депутати, працюйте, я не заважаю вам. Хто не хоче, щоб я, ну, хтось попадати в кадр, скажіть, Вадим, не, не, не фотографіруй мені, мені це не принципово. Я, ну, навіть навчуся і виріжу такого, хто, ну, кому, ну, ну, хто не хоче, скажімо, публічності. Я розумію, що багато людей не хочуть бути, ну, скажімо, публічності.
Достатньо цієї камери. На що мені, щоб оце мене із усіх сторон знімали?
Ні, ну, я розумію, ну ви ж депутати, голова, публічні особи.
Вон є камера.
Це ж не просто, що я вас образно йшов на базарі вас зловив там чи ще десь, ну, в місті образно, давайте буду вас фотографувати. Тоді ви фізична особа в місті, я не маю права вас, скажімо, навіть вже після сесії у місті без вашого дозволу, я не маю права, я вважаю, до вас підходити. Ну, поки ви на сесії вже, ну ви вибачте, це, ну, ви публічні особи. Ну, я теж не люблю, скажімо так, ну, а що, якщо це, це, це якби служба.
Пан Михайлович, у мене пропозиція є. Питання по собак перенести на перший пункт. Щоб я перший
Ну, я ще не обговорювали, ми ще порядок денний.
Ні, ну, яка пропозиція.
І хто писав цю програму, нехай приходить на сесію і нам це розказує. А не взяв, кинув нам та пісульку. І все, а сам заховався. Нехай прийде сюди і розкаже.
Ну, тож,
Легше всього написати і кинуть надо.
Дивіться, окремо програма така.
Приходьте, розказуйте.
Яку програму? У нас немає.
Максим Анатолійович, це ваш як однопартієць, нехай приходить на сесію і, і це тобі розказує.
Це ви такі програми.
Да.
Та це воно у мене
Хорошо. Ні, я, я понимаю, я дивився на...
Я на тій сесії сказав рівно, давайте щось Ніхто не послухав, я ось якусь програму
Я почув, що ви
Я щоб не побачив, що там є береговий,
зробив.
Воно зліва лежить.
мені якось, я береговий, я його читаю, понимаєте, в Фейсбуці, я читаю, це береговий, бере, відставляє своє проект рішення.
Ви почитайте, що там є. Позавчора розвертаюсь машиною, тут дружину підвіз. На мужика нападає собака.
Да я не...
А побачив би, що
Да питання не в